Всем привет, с вами Анастасия Кадетова. Давайте обсудим самые важные новости на сегодня. Большая поклонница Путина Елена Исинбаева переехала в Испанию. Она обосновалась на роскошном курортном острове. В Краснодарском крае бушует наводнение, есть пропавшие без вести. Снова появилась информация, что генерал Суровикин задержан ФСБ. Но у депутата Госдумы есть своя информация. А в Вильнюсе завершился саммит НАТО. Прямо сейчас все обсудим. Уже несколько недель никто не может понять, куда делся замкомандующего российскими войсками в Украине генерал Суровикин. Многие СМИ еще пару недель назад писали, что он задержан и его допрашивают. Эту информацию опровергла его дочь и некоторые провластные медиа. И вот опять появилась информация, что Суровикин все же задержан ФСБ по подозрению в причастности к организации мятежа. Он изолирован и не выходит на связь с родственниками уже более 2 недель. Об этом изданию «Верстка» сообщили источники в правоохранительных органах. Свою версию исчезновения генерала Армагеддона сегодня выдал и председатель комитета Госдумы по обороне Картаполов.
Вы с Суровикиным случайно не общаетесь?
С кем?
С Суровикиным. А то разные слухи ходят, где он.
Нет, он отдыхает сейчас, пока недоступен.
Ну, просто человек в отпуске, отдыхает. Но что-то крайне нервно Картаполов ответил на этот вопрос и поспешил уйти. В общем, поиски человека продолжаются, будем держать вас в курсе. А вот другая абсолютно жуткая новость. Украинский блогер Золкин, это тот, что берет интервью у российских военнопленных, выложил разговор с россиянином, который был осужден на 17,5 лет за убийство приемной дочери. Девочка пропала еще в 16-м году, но только через 2 года мужчину задержали. Как был убит ребенок, достоверно неизвестно, но следствие считает, что после этого мужчина сжег тело дочери и раскидал прах в нескольких населенных пунктах. Извините, что говорю такие страшные вещи, но этот контекст важен. Уже в мае этого года жестокого убийцу завербовали на войну сотрудники Минобороны. И вот в июне он оказался в украинском плену. На вопрос, почему уехал на войну, говорит, что хотел быстрее выйти из тюрьмы и вернуться домой к семье. С одной стороны, хорошо, что преступник попал в плен, а не вернулся живым-здоровым и получил амнистию. Но, скорее всего, однажды его все-таки обменяют, и тогда с легкой руки Путина он окажется на свободе.
Вступ у НАТО. Секретар РНБО України Олексій Данілов пояснив, що потрібно зробити Україні.
Когда надо собирать деньги на военные нужды для Киева, то это решение НАТО.
Він відзначив, що для Альянсу важливі права людини, демократія та свобода слова. Тож Україні треба виконати велику домашню роботу. Це необхідно для того, щоб відповідати вимогам членства в НАТО. Адже НАТО – це не лише військовий, а військово-політичний союз. Наші збройні сили уже відповідають стандартам НАТО, і дії нашої армії відповідають та навіть перевищують ті стандарти, які є у НАТО. І тут питань ні в кого не виникає, зазначив секретар РНБО. Він додав, що перехід на технічне озброєння країн НАТО уже відбувається. Кількість західної зброї в Україні зростає. Те, що ми сьогодні почули і почуємо завтра, це будуть визначні дні для нашої історії. Звичайно, хотілося б все отримати з першого разу і одразу. Але ми маємо на увазі, що до Альянсу входить 31 країна, і кожна країна має дати згоду. Це дуже складний процес, але я впевнений, що ми пройдемо цей шлях, наголосив Данілов.
Стосовно взагалі скептицизму і негативної налаштованості на майбутній вступ України до НАТО, то я б не міг би заявляти про те, що Сполучені Штати чи в особі президента Байдена, чи Федеративна Республіка Німеччина в особі Олафа Шольца якось так скептично ставляться до майбутнього вступу до Альянсу і початку цього процесу. Зрозуміло, що вчора десь до 15:00 не було такої впевненості, що не будуть позитивні результати для нас, тому що все складалося історично дуже правильно. По-перше, те, що через 10 років Україна отримала знову шанс стати членом великої організації. Я маю на увазі, 10 років тому ми втратили в жовтні місяці представниками естеблішменту, делегацій. Всі наголошували, що це буде дуже правильне місце, щоб почати цей процес. Президентом Сполучених Штатів і України відбулося перед початком робочої, перед початком засідання. Ну і сподіваємося, що воно позитивно закінчиться для нашої держави. Але зрештою зрозуміло, що консолідована єдина підтримка майже всіх членів, вона відчутна. Зрозуміло, що є якісь певні нюанси. Ну і ми знову повертаємося до історичного саміту 2008 року в Бухаресті. Але на відміну від того часу, навпаки, Сполучені Штати були налаштовані позитивно, і Канада, наприклад, а Європа тоді негативно оцінювала тенденції майбутньої перспективи вступу до Альянсу. Зрозуміло, що навіть завтра буде відбуватися символічна для НАТО зустріч. Я маю на увазі те, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден відвідає Хельсінкі. Вперше, коли Хельсінкі повноцінно стали членами НАТО. Це говорить про те, щоб показати Російській Федерації, що кордони і межі Російської Федерації НАТО, вони збільшуються на близько 1000 кілометрів. Ну і показати силу. Зрозуміло, що також Є результати, з якими ми повертаємося позитивні. Це і збільшення військового озброєння, це і гуманітарну допомогу, про яку заявляють і представники Індо-Тихоокеанського регіону. Тому є ще над чим працювати. Ну і залишається 40 хвилин до закінчення вже офіційних всіх частин цього саміту.
Пане Миколо, от на ваш погляд, чому в підсумковому комюніке вчора з'явилася тема Китаю? Це була така певна данина азійським представникам, які є на цьому натівському форумі? Чи Альянс вирішив просто в такий спосіб, ну, кинути м'яч на іншу половину поля, подивитися, як Пекін відреагує в цій ситуації?
Були в кулуарні розмови ще напередодні навіть 10 числа, коли відбулося там історичне проектування про вступ Швеції. Саме після в той вечір з'являлися вже такі наративи про те, що буде йти мова в підсумковому документі саме Китаю. Зрозуміло, що зараз дуже багато азійських країн знаходяться тут, і ми розуміємо, що цьогорічна президія і головування Японії, воно ще продовжується. І воно закінчиться лише 31 грудня. Ми знаємо, що Південна Корея, її лідер також знаходиться тут. І таким чином, тобто азійські країни намагаються показати консолідовану якусь підтримку і намагання, можливо, навіть почати майбутній процес також якоїсь війти в систему колективної безпеки в рамках НАТО. Тому побачимо, що буде далі, але офіційної реакції, якщо я не помиляюся, ще від Китаю не було, хоча дуже багато акредитованих журналістів саме там із агенції як Сіньхуа і інших китайських видань, вони тут є. Ми побачимо, як вони відреагують вже на те, що було вказано в фінальному комюніке Вільнюського саміту НАТО.
Ну, китайська сторона вже відреагувала, реакція була така трішки знервована. Вони, я так розумію, не очікували, що їх згадають у цьому комюніке, але тим не менше, от вони були незадоволені тим, як НАТО, в якому ключі, в якому контексті було згадано Китай, як одну із, до речі, загроз для світового правопорядку. Ну, в принципі, нам все одно своє робити. Ми розуміємо, що ще будуть на цьому, цей процес буде продовжуватися, я маю на увазі процес зближення України і НАТО через комісію. І ще будуть двосторонні зустрічі якісь, можливо, із представниками Великої Сімки. Від неї теж сьогодні очікуються якісь заяви. Можливо, є якась попередня інформація, можливо, є якийсь уже драфт або узгоджена позиція про те, що можуть запропонувати Україні в плані безпекових гарантій.
Зрозуміло, що навіть нещодавно японське видання Japan Today англомовне заявило про те, що є великі Очікування від зустрічі, яку буде проводити наш президент з прем'єр-міністром Японії, чи будуть узгоджені безпекові питання. Ми знаємо, що на порядку денному гарної допомоги, зокрема там через фонди, які будуть там фінансувати і допомагати, зокрема освітнім процесам в Україні. Це одна там стратегічні напрямки, які можуть там змінитися саме від цих зустрічей. Але ми не забуваємо про те, що до наступного великого зусиль, щоб на саміті Великої Двадцятки, на якій також запланована спеціальна окрема зустріч між Україною. Розуміємо, що ця платформа, на жаль, таки ще до сих пір поєднує Російську Федерацію і ці всі країни, сподіваюся, стати країнами Великої Сімки. Я думаю, що це не має бути так складно з Великої Двадцятки стати Великою Дев'ятнадцяткою, про що і говорив президент України.